Так, інформаційна безпека, дев'ятий клас, починаємо з вами говорити про це. Перше – це поняття інформаційної безпеки. Ви вже знаєте, що інформаційні технології відіграють значну роль у житті сучасної людини в успішному розвитку всього людства. Тобто вони вас оточують завжди, скрізь і всюди. Навіть зараз у вас навчання виконується у форматі дистанційного навчання, тобто з використанням інформаційних, інформаційних технологій. Те, що дані можна втратити, відомо більшості користувачів комп'ютерів з власного досвіду. Було таке, що ви там не могли отримати доступ до якогось свого аккаунту, або там з флешкою у вас були якісь проблеми, раз і все зникло, там віруси і так далі. Ну, мабуть, було, да, у кожного. Там, чи забули пароль якийсь і так далі. <clears throat> Проблема захисту даних від втрати з недбальства через стихійне лихо, технічні збої чи крадіжку – одна з головних у комп'ютерній індустрії. Використання автоматизованих інформаційних систем у керування різноманітними установами значно підвищує якість і швидкість опрацювання та передавання даних, що позитивно позначається на ефективності керування. Саме тому у нас з вами шкільні акаунти окремі. Тобто, в принципі, можна було б використовувати там просто в Viber писати вам завдання або в Телеграмі і користуватися Zoom. Можна було робити так. Е, на цей час, наскільки я знаю, навіть для особистих акаунтів відкритий Google Class. Можна було використовувати його з особистих акаунтів. Але є така штука, як інформаційна безпека. Чому ми виходимо зі шкільних акаунтів? Тому що, наприклад, в Zoom або там в Meet, навіть маючи посилання, може приєднатися до конференції будь-хто. Навіть якщо з дозволу, навіть якщо налаштувати так, що для приєднання потрібен дозвіл. Хто заважає будь-якому там зловмиснику підписатися ім'ям учня якогось і під'єднатися до відеоконференції і потім зривати урок? Аж ніхто не заважає, так? <clears throat> Тому, в принципі, у вас е, є облікові записи, і ми точно знаємо, що до відеоконференції, наприклад, Meet, можуть приєднатися тільки учні школи. Більш ніхто, зайвий тут ніхто. Звичайно, і це можна зламати, ну, трошки складніше, ніж якби ми не використовували корпоративний аккаунт. Так, проте цей процес має і зворотній бік. З'являється загроза викрадення конфіденційних даних, їх знищення або використання на користь інших людей чи держав. Е, хочу сказати вам, що з ваших конфіденційних даних у нашій корпоративній системі в школі зберігаються тільки прізвище, ім'я по батькові. Нічого більше, а, ну і клас. Тобто нічого там особливого, ніяких даних ваших ми тут не зберігаємо.
Наприклад, у лютому двадцять першого року Служба безпеки України заблокувала діяльність транснаціонального злочинного хак-, хакерського угруповання, яке здійснювало втручання в комп'ютерні мережі компаній країн Європи та США. За півроку діяльності члени цієї злочинної групи уразили понад сто п'ятдесят компаній країн Європи та США. Збитки від діяльності угруповання перевищили вісімдесят мільйонів доларів. вісімдесят мільйонів доларів – це для таких груп дуже маленька сума. Наприклад, нещодавно була новина, що така країна, як Північна Корея, там зі своїм особливим режимом підтримує своїх хакерів, і вони там прокручують операції свої на мільярди доларів. Тобто вісімдесят мільйонів – це ще не дуже і багато. У Сполучених Штатах Америки для забезпечення безпеки національної енергетики та важливих для життєдіяльності громадян об'єктів прийнято план дій попередження, виявлення, пом'якшення та усунення наслідків кібервторгнень. У нас це, е, враховуючи останні події, також є плани дій на різні випадки. До чого, здавалося б, енергетика, наприклад, ну, причому енергетика і комп'ютерні мережі, так? Ну, по-перше, зараз всім, всіма процесами керують комп'ютери. Ви ж, мабуть, знаєте, що електричну енергію не можна зберігати, да, її можна тільки виробляти і е, виробляти в тому обсязі, в якому вона е, використовується. Тобто не можна, наприклад, заставити атомну станцію працювати на повну потужність, коли у вас е, з, е, відбирається від атомної станції, наприклад, половина її потужності, а куди ж дівати іншу? Вона в мережі, погорить вся мережа, тобто не можна так робити. Станція повинна працювати рівно настільки, наскільки є зараз потреба. Станцій багато, є там різні і ТЕЦ, і ГЕЦ, і, і ГЕС, і так далі. Як же ж цим керувати? Коли сказати одній там підмен-, зменшити своє, свою потужність, іншій під, підвищити і так далі. Ну, людина цим керувати людям дуже складно. Керує цією роботою комп'ютер, комп'ютеризована система. Якщо її зламати і в неї втрутитись, можна зробити так, що навіть там і буде, і може, можна спричинити навіть і вибух на якійсь станції через її там перенавантаження або взагалі там, або навпаки через недостатню навантаженість. Тобто, здавалось би, енергетика мало відношення має до інформаційних систем, але насправді в двадцять першому столітті інформаційні системи оточують нас всюди. І в енергетиці, і в енергетиці також. Поштовхом для створення таких планів дій послужили випадки, коли хакери з Флориди та Канзасу втрутились в систему водозабезпечення окремих міст, що в одному випадку мало призвести, е, призвести до отруєння води на етапі її знезараження. Ну, тобто, можливо, там якось налаштовували процес знезараження так, що він не відбувався взагалі. А в іншому до зламу сервера компанії і зупинки системи очищення і дезінфекції питної води.
Більшість держав розглядає безпеку в галузі інформаційно-комунікаційних технологій як одну з основних складових національної безпеки, і Україна в тому числі. У зв'язку зі зростаючою роллю І К Т у житті сучасного суспільства, наявністю численних загроз, пов'язаних з можливістю доступу зловмисників до секретних і конфіденційних даних, їх захист потребує посиленої уваги. В Україні створено Національний координаційний центр кібербезпеки при Раді національної безпеки і оборони. І ви знаєте, що у нас також існує підрозділ поліції, такий як кіберполіція. Да? Інформаційна безпека – розділ інформатики, що вивчає закономірності забезпечення захисту інформаційних ресурсів фізичних осіб, підприємств, організацій, державних установ тощо від втрати, порушення функціонування, пошкодження, спотворення, несанкціонованого копіювання та використання. Тобто, в принципі, тут у нас є класифікація, які у нас є е, небезпеки. Ми можемо втратити дані, ми можемо отримати порушення функціонування якихось систем, пошкодження даних, спотворення даних, несанкціоноване копіювання, використання. І я б сюди ще додав, тут немає отакого, немає нічого про дезінформацію. Я б її сюди також додав. Ну, можливо, наведу приклад, якщо побачу, де це зробити краще. Якщо ні, то просто вам потім розповім, що у нас не так давно було з дезінформацією пов'язано. Ну, про це пізніше. Класифікація. Залежно від обсягів завданих збитків. Тобто класифікуємо ми за деякими ознаками. От від обсягів завданих збитків загрози ділять на нешкідливі, які не завдають збитків, шкідливі, дуже шкідливі. Дуже шкідливі завдають критичних збитків інформаційній системі, які призводять до повного або тривалого припинення роботи інформаційної системи. Одне з останніх таких у нас було, мабуть, в році п'ятнадцятому чи шістнадцятому. Вірус гуляв по країні Петя, називався він таким чином. І заглохли у нас всі, наприклад, банкомати, наскільки я пам'ятаю, банкомати, термінали і так далі. Десь дня доби три-чотири не працювало взагалі в країні нічого. Фінансова система впала. Це був такий вірус, ну за три-чотири дня його знайшли, знешкодили, всі копії повидаляли і зрозуміли, звідки він взявся. Я думаю, вас не здивує його походження, звідки він взявся. Ну, казати про це не буду. Залежно від результату шкідливих дій, загрози інформаційній безпеці поділяють на загрози достовірності інформації, пов'язані з використанням неякісної інформації, недостовірних, фейкових, перекручених відомостей, дезінформації. Отут розповім про той випадок, який хотів. Зараз країна, через яку ми сидимо з вами на дистанційному навчанні, дуже любить використовувати методи фейків та дезінформації. Дуже багато є, як, ну так, в кавичках, новосних ресурсів, де ви можете щось читати. Насправді це можуть бути або недостовірні відомості, або перекручені. Є два поняття, поняття таких у сфері інформації. Перше поняття – це факт, друге поняття – це судження. Факт – це факт. Ну, всі розуміють, що це таке, да? Е, тобто це повністю не викривлено просто констатування якоїсь події. Або там намірів до чогось зробити, там людина має наміри, там президент має наміри щось підписати. Ось це факт, коли ми кажемо про те, що там, ну, що відбувається просто. Є судження. Вони можуть бути дуже на, схожі на факти. Це коли якась людина типу експерт розповідає свою думку. І розповідає так, що це виглядає як факти, але насправді це просто його власні думки. І ваша справа довіряти цим думкам чи ні. Фейки і дезінформація – це взагалі, да, це можуть бути факти, але вони повністю вигадані. Приклад фейки, фейкової новини було десь роки два-три тому. <clears throat> У нас в країні скільки атомних станцій? Рівненська, Запорізька, Південноукраїнська, Хмельницька, Чорнобильська, п'ять, ну Чорнобильська не працює, чотири. Наскільки я пам'ятаю, на Рівненській. На сайті міської ради, мабуть, міста Рівного. Виклали, ну, зламали сайт, виклали інформацію про те, що стався вибух на Рівненській атомній станції на одному з енергоблоків. Це офіційний сайт міської ради міста Рівного. Викладається там така новина, що евакуація і так далі. Це відбувається в будній робочий день. До цього, до чого це призводить? Люди кидають свої робочі місця, біжать за дітьми, за своїми в дитячі садочки, в школи, там скуповують різні товари, в аптеках черги і так далі. Тобто паніка у людей починається, да, тому що сайт був офіційний. Виявилося, що це просто взламали сайт і кинули туди ось цю фейкову новину. Тобто ми можемо з вами побачити на цьому прикладі, що фейкові новини та дезінформація може бути дуже, ну, може нести, мати дуже великий вплив в руках, е, в руках наших недругів. Це вам такий приклад. Так. Ще бувають загрози отримання несанкціонованого доступу до секретних або конфіденційних даних, неправомірний вплив на них сторонніх осіб. Також загрози втручання в комп'ютерні системи, порушення або повне припинення їх роботи, керування життєво важливими підприємствами, організаціями, установами забезпечення життєдіяльності громадян, транспорту, охорони здоров'я, енергетики тощо. Ну, наскільки я пам'ятаю, на транспорт Що має, мається на увазі транспорт? Це, наприклад, там система метро комп'ютеризована, там е, залізничні станції, аеропорт можна взламати, там написати, там, що рейси, просто табло навіть, просто змінити табло аеропорту, що там рейси відкладаються там або затримуються, це вже може мати якийсь психологічний вплив на людей, які знаходяться в тому аеропорту. Тобто цим, цим зловмисники також можуть користуватися. Прикладів багато, як і що можна використовувати. І ще бувають загрози обмеження або припинення доступу до отримання, поширення та використання інформації, забезпечення прав інтелектуальної власності. Ну, забезпечення прав інтелектуальної власності тут вже е, слів з пісні не викинеш. Україна одна з найбільш таких країн в світі, які е, використовують піратські копії музичних файлів, е, фільмів і так далі. Тобто одна з найбільш, як би не казалось, піратських стран, да, як би погано це не звучало, піратських країн. В останні роки два-три з цим у нас намагаються систематично боротися. Ми бачимо з вами, що багато сайтів, на яких ми раніше переглядали фільми безкоштовно, вже не працюють, але з'являються на їх місці нові. Тому нам ще з цим боротися і боротися. Ви повинні знати, що забудь, ну, здається вам, що хочете просто подивитись фільм, але на нього хтось витрачав гроші, витрачав свій час і хоче отримати за це також гроші, які вони, ну, люди там, режисери, продюсери, актори і так далі, і ціла команда, які вони заробили. Тому дивитися фільми безкоштовно в інтернеті – це не дуже законно. Так, розглядають інші класифікації загроз. За метою, зловмисні або випадкові. Може бути щось і випадково зроблено. За місцем виникнення, зовнішні або внутрішні, тобто це зовнішня атака на країну чи на систему. Наприклад, наша шкільна система. Якщо нас хтось там все ж таки зламає, чи хоча б чиїсь логін, пароль зламають, там мій чи дитини якоїсь, і там будуть нам на уроках щось витворяти, то це зовнішня загроза от, за місцем виникнення. Якщо хтось з дітей там назветься чужим іменем, там, змінить адрес своєї електронної пошти і так далі, і також буде щось там виконувати, ісполнять, то це будуть вже внутрішні загрози. Тобто людина, яка мала доступ до цієї системи, підриває її роботу ізнутрі. І за походженням природні, техногенні, зумовлені людиною. Природні – це, наприклад, там працювала собі інформаційна система, потяги там і літаки літали, потяги їздили, все було добре, в роботу ніхто не втручався, тут землетрус, обірвані там лінії зв'язку і все пішло не по плану. Техногенні – це якісь катастрофи, спричинені людьми, і зумовлені людиною – це безпосередньо те, що люди зламали і нашкодили цій системі.
Законами України та іншими правовими актами встановлено відповідальність за злочини в галузі інформаційної безпеки. Так, Кримінальним кодексом України. Ви право почали е, вивчати в цьому році, да, наскільки я пам'ятаю. І ви знаєте, що є адміністративний кодекс правопорушень, а є кримінальний. От адміністративний – це просто штрафи, а кримінальний – це тюрма. Оце пішли і сіли на декілька, на декілька років. За що передбачено кримінальну відповідальність? За порушення таємниці листування. Якщо ви там чиїсь письма, чиїсь листи показуєте комусь, телефонних розмов, телеграфної чи іншої кореспонденції, що передаються засобами зв'язку або через комп'ютер. Незаконне відтворення, розповсюдження творів науки, літератури та мистецтва, комп'ютерних програм і баз даних, їх незаконне тиражування та розповсюдження на носіях інформації. Творів науки, літератури і мистецтва. Кіно і музика – це твори мистецтва. Да? Тобто, навіть переглядаючи десь фільм, можна, в принципі, по ідеї, за Кримінальним кодексом України, можна присісти в тюрму. Незаконні дії з документами на переказ, платіжними картками та іншими засобами доступу до банківських рахунків, електронними грошима, обладнанням для їх виготовлення. Тут, я думаю, все зрозуміло. Да? Це називається просто аферісти ці люди, мошенники і так далі. Несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальних машин, ну тобто комп'ютерів інакше, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж чи мереж електрозв'язку. Створення з метою використання, розповсюдження або збуту шкідливих програмних чи технічних засобів, а також їх розповсюдження або збут. Тобто віруси ж у нас не просто так десь беруться комп'ютерні, да, їх хтось створює з якоюсь метою. От той, хто створює ці віруси, також претендент на відповідальність за Кримінальним кодексом України. І несанкціонований збут або розповсюдження інформації з обмеженим доступом, яка зберігається в електронно-обчислювальних машинах, комп'ютерах, автоматизованих системах, комп'ютерних мережах або носіях такої інформації тощо. Дотримання етичних і правових норм є ознакою сучасної людини з високим рівнем свідомості і відповідальності, громадянина інформаційного суспільства з активною життєвою позицією. Це, в принципі, все, що я вам повинен був розповісти цього уроку. Що ми можемо з вами виконати? Зараз подивлюсь. Працюємо за комп'ютером рано і, наскільки я пам'ятаю, виконати ми з вами нічого не можемо.
Так, тому що тут йде про шкідливі комп'ютерні програми, одразу перше завдання, то ми, до них ми ще не переходили. Е, мені найголовніше, щоб ви прочитали це все ще раз самі, зрозуміли це, це дуже важливо, ось ця тема, про яку ми зараз розмов-, розмовляємо. Як домашнє завдання вміти відповідати на питання один п'ять на сторінках сорок два сорок три. Давайте поглянемо, щоб ви не запутались. От сторінка сорок два, питання один, два, три, чотири і п'ять на сорок три. За цими питаннями я буду вас наступного уроку опитувати. Там на оцінку, на під-, на підвищення оцінки і так далі. І ще хочу, щоб ви отак попередньо склали власний перелік правил безпечного використання сучасних цифрових пристроїв. Тобто, наприклад, там, які можуть бути правила? М, Як ви можете напоротися на одну з загроз інформаційній без-, інформаційній безпеці? От, наприклад, хто з вас веде блог який-небудь, там Інстаграм, Сторіс і так далі. Може, хтось там щось викладає? Дівчата особливо це люблять. Ні? Не ведете? Ну, можливо, у вас є подруги, які ведуть. Дивіться, що мається на увазі під правилами. Може бути така ситуація. Наприклад, дівчинка кожного дня викладає в сторіс в Інстаграм. Кожного, там можна, людина, яка переглядає ці сторіс, наприклад, є якийсь зловмисник, він може побачити, що, наприклад, там два рази на тиждень ця дівчинка ходить до тренажерної зали в певний час. Потім цій дівчинці дарують там, наприклад, iPhone, зараз п'ятнадцятий вийде. Вона показує на сторіс, що у неї є iPhone. Людина може пов-, людина вже знає, коли та дівчинка ходить до тренажерної зали, в який час, і може її десь по дорозі зустріти. Може таке бути? Може. Тобто, одне з правил – це думати, що ми викладаємо, наприклад, в сторіс в інтернет. Може якась людина там, хлопчик, дівчинка, все одно, е, розказати на весь Інстаграм, що вони там всією сім'єю поїхали на відпочинок. Якщо поїхали всією сім'єю, зловмисник може зробити висновок, що що, що дома нікого немає. І поки вас там немає, завітати до вас. Тобто, подумайте, отак ми про ці правила будемо говорити ще наступне, на наступних уроках, подумайте, які б для вас правила були, були б важливими. Можливо, ви десь щось робите неправильно в мережі і взагалі використовуючи цифрові технології, складіть от на вашу думку, де ну, якісь є, можливо, правила, які необхідно, яких необхідно дотримуватись для того, щоб е, відійти, не, не створити, не створювати собі проблем. Завдання вам зрозуміло більш-менш?
Так.
Так, дивіться, це в довільній формі. Скільки там буде тих правил, також в довільній формі. Просто як у вас вийде, як ви розумієте оце завдання, так і напишіть. Е, питання по уроку. Можливо, з того, що я розповідав вам, можливо, вам щось не зрозуміло, можливо, є якісь питання.
Нема питань.
Немає питань. Так, тоді давайте просто подивимося ще журнал, щоб я вам поставив енки, хто є, кого нема. Так, хто у нас є? Гацура, Величко, Крючков, Петриченко. А ще хтось був, не пам'ятаєте?
Нікіта Гор.
Горб був, да? А де ж він дівся? Так, раз, два, три, чотири. Когось тут, мабуть, ще не вистачає у нас взагалі в журналі, да? Крючков, Горб, Гацура, Величко. А зараз, а ну-ка, стоять, щось не так взагалі. Петриченко. Петриченко, а ти з часом не в іншій групі, Максим? Щось мені здається, хто у вас класний керівник зараз? Я забув.
Оксана Вікторівна.
Оксана Вікторовна, а ну-ка зараз, зачекайте, будь ласка, десь вона мені щось писала, Максим, про тебе. Зараз, зараз, зараз. О, Оксана Вікторівна. Петриченко не, не мій, вона пише, що ти повинен бути в іншій групі. Максим, в тебе інший, інший вчитель взагалі, тебе навіть в моєму журналі нема. Дізнайся код класу, який тобі потрібен в іншого вчителя, в інших однокласників, дізнайся код класу від тієї групи і приєднуйся наступного разу туди. Добре? Сподіваюся, що ти мене чуєш. Так, ну все. Е, якщо до мене питань немає, завдання вам зрозуміло. Готуйтесь поки що до наступного уроку, а завдання виконайте, ну, коли у вас буде вільний час. Дякую за увагу. До побачення.
До побачення.
До побачення.